Близнюки, доброго дня! Я вас вітаю і хочу зробити для вас загальний таропрогноз з 3 по 9 лютого 2025 року. І ми подивимося з вами енергію тижня, роботу, фінанси, стосунки для тих, хто в парі, хто в пошуку, здоров'я, пораду та застереження. Тож, поїхали. Близнюки, енергія тижня. Рицар Пентаклів, у вас будуть якісь нові схеми, нові договори, ви будете багато спілкуватися з людьми, шукати щось в роботі, якісь договори, якісь підписання, нові проекти, все, що пов'язано з роботою, зі спілкуванням, буде у вас на цьому тижні. Дуже гарна карта. Дивимося далі роботу. Робота близнюки, робота, семірка кубків. Не завжди ви будете добре оцінювати ситуацію, ви не будете бачити якихось дрібниць, ви будете надіятися трошки ілюзії, впадати в ілюзії, надіятися, що там щось класне, що там щось вигорить, але насправді це не так. Треба добре зважити всі за і проти, добре роздивитися ситуацію, контракти, договори, те, що ви робите в роботі, хто інша людина, що робить в роботі, і потім вже йти у цьому напрямку. Карта ілюзії. Не все, що вам здається червоним, насправді є червоним. Тож будьте уважні. Дивимося фінанси. Фінанси повішений. Карта повішений говорить про те, що поки у вас тільки трати. Доходів по цій карті немає. Ця карта за завислості ситуації, коли все стоїть на одному місці і поки ви тільки оцінюєте ситуацію. Ну і якщо ми подивимося на картинку, да, то гроші випадають із кармани, тож можливі трати навпаки на цьому тижні. Стосунки для тих, хто в парі, близнюки. Король кубків. Для тих, хто в парі, ви будете задоволені стосунками, задоволені собою в цих стосунках, задоволені партнером. Ви будете насолоджуватися цими стосунками, зовнішньою красотою, те, що відходить від людини, да, ось ці почуття, і ви будете насолоджуватися. Це карта насолоди, задоволення самим собою і те, що навкруги відбувається. А ми дивимося ті, хто в пошуку, близнюки, чи є шанс на цьому тижні. П'ятірка жезлів, карта конкуренції. Можливо, якщо вам і сподобалася людина, вона вже зайнята. Або, можливо, вона не звертає на вас увагу, і ви будете боротися за те, за знайомство з нею, за спілкування з нею. Карта конкуренції, битви, відстоювання своїх позицій, але не в агресивному плану, а таке шукати, підстроюватися під людину або під ситуацію. Думаю, що знайомство може бути, але поки без продовження, скажімо так. Дивимося здоров'я, близнюки. Здоров'я. Десятка жезлів. Вам дуже важко, як морально, так і фізично. Можливо, болі у спині, болі у суглобах. Карта фізичної втоми. Десь ви дуже перевтомитеся. Будьте уважні, дивіться під ноги, бережіть свої суглоби, спину, шию. Бережіть себе. Дивимося застереження для близнюків. Застереження. Туз кубків. Туз кубків каже про емоційний всплеск. Це багато емоцій, які вже виливаються через край. Чи це в гарному ключі, що у вас виливається, або в поганому, я не знаю. Якщо хочете дізнатися персональний розклад на тиждень, будь ласка, звертайтеся. По цій карті можу сказати так. Застереження. Тримайте свої емоції при собі, стримуйте оцей потік бурхливий, бо ви можете зачепити, образити іншу людину. Це потім у майбутньому може для вас зіграти не дуже гарну роль, да? Оцей виплеск емоцій, оцей єдиноразовий, він потім може принести вам шкоду. Тож стримуйте свої емоції, не показуйте іншим людям насправді, що ви відчуваєте, навіть якщо вам дуже-дуже погано. Або дуже-дуже радісно, бо людей, які заздрять, теж дуже багато навколо, навіть серед самих близьких. Дивимося пораду для колоді Таро Янголів. Двійка жезлів. Ви на своєму місці, нові партнерські стосунки або контракти, продовжуйте рухатися вперед. Дивіться, дві людини, які задоволені собою, вони знають, куди вони йдуть, вони знають, що вони хочуть, вони знають вже, що вони мають, у них є план і вони туди рухаються. Тож, близнюки, по цій карті ви знаєте, куди ви йдете, будь ласочка, зберіться, емоції тримайте при собі і рухайтесь вперед, у вас обов'язково все вийде. А я кажу вам дякую, що додивилися до кінця, поставили лайк, зробили репост, поділилися зі своїми друзями, підписалися на мій канал. А я бажаю вам мирного і тихого тижня. До наступних зустрічей. Па-па!